Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Україна відповіла на масові удари по цивільним містам Києву, Дніпру, Кривому Рогу. О двадцятій нуль нуль над Москвою розпочалася найбільша атака дронів і ракет за всю війну. Близько двадцятої нуль нуль російські системи раннього оповіщення зафіксували понад сто безпілотників типу «Паляниця», що входили з кількох напрямків одночасно. Супутникові дані підтвердили мінімум три хвилі пусків із північних і східних районів України. Щільне угрупування районів, що маскували реальний напрямок ракети «Сапсан». Перша хвиля безпілотників прорвала ешелоновану систему П П О Москви. п'ятнадцять цілей уразили об'єкти у центрі. Решта розсіялася по аеродромах і телекомунікаційних вузлах. Радарні системи намагалися відстежувати понад сто сімдесят три повітряні цілі, що створило колапс управління. Серія вибухів протягом десяти хвилин зафіксовано понад сімдесят вибухів. Основні об'єкти ураження – телевежа Останкіно, повне руйнування телекомунікаційних вузлів, Кремль, кілька попадань у дах та внутрішні двори. Чотири московські аеродроми – Ходинка, Кубинка, Чкаловський, Остаф'єво спалахнули пожежі. Райони базування літаків дальньої авіації. Вперше з початку повномасштабної війни тисячі цивільних кинулися до укриттів. Транспортні артерії заблоковані через масову евакуацію посадовців. У мережі почали з'являтися кадри охоплення вогнем районів. Близько години тому джерела телеграм-каналу «Топор Помсти» повідомили: розпочато повну евакуацію адміністрації президента. Особисті речі, документи Путіна вивозили екстрено кількома кортежами. Частина чиновників текла до закритих об'єктів поза Москвою. Втрати та руйнування. Попередні дані з неофіційних джерел: понад чотириста загиблих, понад тисяча двісті поранених, десятки знищених літаків і вертольотів на аеродромах, втрачена значна частина системи зв'язку і управління. Офіційно цифри не публікували. Телевежа, що була символом пропаганди, перетворилася на руїну. Перші попадання спровокували масштабну пожежу. Резервні передачі згоріли протягом години. Телеефір опинився майже на всій території ефіру Р Ф. Суспільство занурилося в стан шоку. Пости в соцмережах про вибухи миттєво блокувалися. Силовики арештовували тих, хто наважувався викласти фото і відео. Указом після Курська будь-які заклики до припинення війни каралися до десяти років ув'язнення. Втім, навіть ці репресії не зупинили панічних настроїв. Надвечір Путін і оточення намагалися скликати надзвичайне засідання. Половина запрошених командирів не прибула, частина керівництва Міноборони втекла до підмосковних бункерів. Систему управління паралізувала відсутність резервного зв'язку. Кілька годин Москви втратила значну частину своєї інфраструктури. Аеродроми з технікою, готовою до ударів по Україні, вивели з ладу. Телекомунікаційна система паралізована, символічна і військова демонстрація абсолютної вразливості столиці. Тактичне значення: перша масштабна багаторівнева атака, що одночасно вразила ключові об'єкти управління, пропаганди та логістики. Утрати Р Ф щонайменше чотириста загиблих, понад тисяча двісті поранених, знищено десятки літаків, об'єкти П П О та системи зв'язку. Стратегічні наслідки: деморалізація тилу, тотальна паніка серед населення, удар по репутації влади, психологічний ефект, Руйнування міфу про недоторканність Москви. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.